У кого банан? Мене. Супер, Дашуля молодець.
Кожен дотик до паперу, кожен правильно складений елемент – маленька перемога. Для підопічних центру денного перебування для дітей з інвалідністю такі корекційні заняття – це крок до соціалізації та можливість відчути себе частиною суспільства, розповідає корекційний педагог Вікторія Кубарь.
Всі дітки різні, з різною формою аутизму, ДЦП, з різними порушеннями інтелектуального розвитку. Але тут вони щасливі, тому що ми вчимося знаходитися в колективі, співпрацювати, комунікація, соціалізація. Це самі важливі навички.
У її сина важка форма аутизму, Нікіті 13. Тут вона заради нього, каже Вікторія.
Ти любиш з дітками гратися? Я? Громко. Громко.
Играть.
Я?
Люблю играть.
З ким? З дітями. Оце то, що я дома йому не можу дати. У нас одне життя на двох, так склалися обставини. Це мій вибір, тому що я хочу, щоб моя дитина була щаслива, вона мала щасливе дитинство, щасливе майбутнє. Я пішла, перевчилася, я маю вищу педагогічну освіту, я маю безліч сертифікатів по роботі з особливими дітками. Я хочу, щоб у моєї дитини були друзі, щоб він мав колектив, щоб він мав таке саме дитинство, як і всі діти, щоб він мав право на життя.
Центр денного перебування для дітей з інвалідністю у Вінниці – ініціатива самих батьків. На початку травня 8 матерів об'єдналися і заснували громадську організацію «Свій простір». Знайшли приміщення, спеціалістів і гроші для старту. Нині заклад працює у тестовому режимі, розповідає голова правління Юлія Дякун і мама Данила. У нього аутизм і ДЦП.
Коли мій син сів вдома, коли не виявилось на всю Вінницю жодного закладу, який зможе його прийняти, я просто зрозуміла, що так не має бути. Вдома він почав нам від нудьги розбирати техніку. Ну, я не знаю, у мене вже більшість техніки вдома просто немає або не працює. І він останньою краплею стало, коли він дивився з вікна на футбольне поле, де грали діти. Я зрозуміла, що щось треба робити.
На перший місяць роботи центру гроші збирали в соцмережах. Оренда приміщення, комунальні послуги, зарплатня фахівців обійдуться у 180 тисяч гривень, каже співзасновниця закладу Ірина Єпанова. Її восьмирічний син Даня через рідкісне генетичне захворювання не ходить і не говорить.
Стрес трошки, що він сам без мене. Але я бачу, йому весело. Я дуже вірю, що в мене синочок буде сам ходити. І ми в цьому році йдемо в перший клас. Буде на індивідуальна форма навчання, педагог буде сюди приходити. Хочу, щоб по максимуму Даня соціалізувався, був Самостійний. А в мене нарешті буде змога приділити, скажімо, самореалізації собі як мами, як жінки.
Нині центр відвідують 10 дітей. З ними працюють учитель-дефектолог, три няньки, АВА-інструктор, який допомагає дитині стати більш самостійною. Також є медсестра і соцпрацівник.
Прикольно, у нас тут багато. Малюємо, ну що, ліпимо, мені подобається.
Даша сьогодні в мене в 6 часов розбудила і сказала: мама, щоб ми не спізнилися, в нас сьогодні перший робочий день. У мене руки розв'язані, я сьогодні могла собі дозволити і в магазин зайти, не переживаючи, що в мене в машині сидить дитина.
Попит на інклюзивні центри денного перебування дітей у Вінниці чималий, каже Ірина Єпанова. А ось пропозиції, тим паче за які не треба платити батькам дітей з інвалідністю, дотепер у місті не було. У планах розбудувати центр і збільшити кількість груп з однієї до чотирьох. Відвідувати його позмінно зможуть 40 дітей. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.